Що ти думаєш про Алієва, Мілевського, Ракицького, Тимощука? По кожному окремо. Запитує нас Володимир П.
Володимир Присяжнюк, можливо, якийсь.
Так.
Якщо брати теперішню ситуацію, так, яка зараз у нас в країні війна, Алієв – це топ.
Ну,
Зараз на першому місці, так? Хоча його батьки, де там з Хабаровська, наскільки не, ну, якщо я не помиляюсь, і вони там живуть, але він з ними не спілкується, те, що я знаю. Бо в них своя позиція, каже, Саша, ти там теж бандерівцем став чи ще щось там. Ну, він перебуває безпосередньо в місці подій, він бачив, як це намагалися захватити Київ, хоча хери вони його коли захватять, ці прокляті орки. І, тим не менш, Саша показав свою позицію. На рахунок Мілевського, ну, що я можу сказати на рахунок Мілевського?
Юху, everybody, come on, наркотики.
Ні, що він білорус.
Кожна людина, заробляючи якісь там певні кошти, в даному випадку це були там непогані гроші, ну я не звик рахувати чужі кошти, так?
Ну, правильно, то тебе ж п'ятнашка на руках була.
Але <laughs> тим не менш, людина проживала так своє життя, як вона хотіла. Тому так, він висловився на рахунок війни, так, поверхово, так особо нічого не говорив.
Ну так.
І футболіст був хороший.
слухай, я зараз не в його захист зараз скажу, але ну, Володимир П. Вибачте, глянув туди, в камеру глянув. <laughs> Володимир П., що ви чекали від Мілевського? Що, в принципі, хто чекав від Мілевського? Якоїсь позиції чи ще чогось? Мене більше хвилює, наприклад, Анатолій Тимощук, до якого ми зараз перейдемо, але давай закінчимо.
Давай Тимощука залишу на десерт, да, якби.
Да-да-да.
Давай.
Ракицький, зараз Ракицький.
Ракицький, так. От всі кричать там про Ракицького. Десь я чув, там він допомагав. Ну, я з ним особисто не спілкувався, ми були там пересікалися в збірні. Так, можу сказати, що про футболіста, так, він був хорошим футболістом. І, напевно, залишається хорошого такого європейського рівня. Хороший, напевно, сім'янин, там у нього двоє дітей, дружина.
Ну, як людина, ну,
А
Але має херню щось з пам'яттю, не може вивчити двох куплетів.
на рахунок його позиції, ну, мені важко сказати. Хтось каже, Ракицький розірвав контракт з «Зенітом» і поїхав з Росії.
напівзахисник він гамно.
Ну, почекайте, в нього контракт закінчується, давайте будемо чесними. То, що я знаю, контракт закінчується літом. Він розірвав контракт в лютому, да? Ну і хер з ним, з тими 4 місяцями. Друже, а ти оцей весь час, коли ти перейшов з «Шахтаря» в «Зеніт», ти заробляв хороші кошти. Ти ж рахував, що футбол не політики. В нас спорт не має такого. Ну я не знаю особисто, щоб спорт будь-який був не політики.
Керлінг.
Це теж політика, це суцільна політика. І тому він там повернувся в Україну, там, як Селезньов казав, він хотів піти з ним в тероборону. Там, так? Ну, друзі, ну давайте будемо відвертими, ну це що за маячня?
Ну да.
Моя позиція має бути одразу. Якщо